Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову у нас свіже надходження Citroen Jumper в довгій базі. 2016 рік покупка. Чим автомобіль привернув би для вас всіх увагу, це він оснащений трьохлітровим потужним двигуном. Ці двигуни ставляться і як на Citroen, і на Peugeot, на Iveco, і вони, як кажуть, дуже надійні, дуже практичні. Як кажуть, дай такого двигуна поставити на Мерседеса 15-16 року, кажуть, ціни не було би, розумієте, бо, скажімо, не всі люди спроможні придбати собі Мерседеса, наприклад, 319, 519, тому купують і 313, і 316, але двигуна 651 їм не хватає. Якби такий двигун стояв на Мерседесі, як кажуть, ціни не було б. На даний час це в нас Citroen передньоприводний, 16 радіус коліс, новіше вже обличчя, бачите, і довга база. Його також можна переобладнати на пасажира, вантажу пасажира, будинок на колесах. Дуже швидкісний, комфортний автомобіль. Відкриваємо дверцята. В автомобілі присутні електрозеркала, електропідйомники, сидіння з мікроліфтом, мультикермо. Так, далі шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон. Так, заведемо вам автомобіль. 240 тисяч пробігу. От. Чисто працює, ніяких нарікань немає. Ціла панель, підйомники передні, бокові. Блокировка також задніх дверей присутня. Стереосистема. І покажемо зараз роботу двигуна. М'яка робота двигуна, ніде нічого не капає. Турбіна надуває так, як має бути. Наступаєте, кажуть, і відчувається, як цей двигун їде. Вихлопна труба не закопчена. Це максимальна довжина, яка буває. Отак виглядає автомобіль. Відкриємо буду. Буда зашита під саме верх, щоб стінки не оббивались. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Можливий продаж автомобіля в кредит та лізинг. Можливі варіанти обміну. За більш детальну інформацію телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги!